Віть, ти як старший.
Да.
Фати тут а, того їдла нам, подивися. Що тут є, кобаска я взяв. О, молочко, гущоночка, салфетки.
Згущене, ковбаска, воно видно.
Перевір, чи я все взяв. Вилочки, консерви, кобаса.
Все у нас так, як треба.
Бачиш, глянь, яка кобаска. Ах, то тобі передали.
Ага.
Але я її їсти буду.
<laughs> Оце якби нас так провожали напередок кожного дня, то було б неплохо.
М. Кожного дня, да, це було б ракета.
Да, да, да.
І кофе, таке, чаї різного кольору. Ну, коротше, Вітя, супер.
Супер.
Да. Отак нас годують. Ні, не годують, ми самі годуємося. <laughs> Ми купляємо і ото купляємо і все маємо. І хліб, і гущоночку, і передають нам домашні. Вітєві от передали пранічки, кобаску, сало там одному передали, він нас гостив напередок, да.
Аби тільки. А, салково, да, да, да. Вкусно, вкусно, соломкою.
Салко таке на соломі, да, на соломі смаляне і дуже смачне.
Смажене, да. Смалене, да.
О.
Аби тільки ну, ми їх захищали, так вони нам все передають.
Да, да, да.
<laughs> Да, да, да.
Ну так, ну. Бачите самі, булочки такі вкусні Вітєві передали. М. Передавайте, ви передавайте все, кобаску, все нам.
Ні, це заяць привіз. Це заяць.
Ми будемо раді, бо ми мусимо купляти, ну, але часом і немає як їхати купити. Так що буде все окей. Ту-ту!